Я не вважаю то Москву, Московський патріархат тут. Я не, на Україні що це він має бути?
Негативне відношення не тільки в Івано-Франківську, а й взагалі в Україні.
От як ви можете аргументувати, пояснити?
Ну, це як агенти ворожої розвідки в нашому таборі. Тобто в мене дуже негативне відношення і як можу його поширюю.
Російська церква не може бути в нас на Україні. От в дійсності повинні люди задуматися, що тільки може бути українська.
От я не розумію, чого вони взагалі є на території України, чесно кажучи. Ну, має бути, мені здається, український, будьмо здорові, і все, більше ніякого нам не потрібно. Ну, я так вважаю.
Ну, церкву Московського патріархату десь можеш порівняти до сепаратистів. Ну, що вони накладають анафему на українських солдатів, в тому числі. Її треба заборонити. Однозначно. Яка різниця, в яку церкву ходити? Ну, хай йдуть в православну Київську патріархату, автокефальну, греко-католицьку, римо-католицьку. Є вибір, Бог же ж один.
Ну, це дуже негативно. То так як у всіх прикарпатців, так і у мене, тому що вважаємо, що російська церква то є оплот імперіалізму і Малоросії, і всього зла, яке є в нас на сьогодні в державі.
А як, от, на вашу думку, бути от вірянами, які ходять до цієї церкви, вони дуже відстоюють свою позицію?
Я знаю, так само, як після було з розвалом Союзу. Були люди, які любили Союз, а часом звиклися. Потрошки, помалу привикнуть і інші церкви. Ну, Бог є один, ми згідні, так? Якщо є Бог один, значить можна знайти іншу церкву.